Все ж таки, яка природа прекрасна. Природа дана Богом, щоб ми насолоджувалися цією природою. Тому треба її поважати, потрібно не викидати папірці на вулицю і потрібно бути вдячним природі. І деколи потрібно навіть зупинитися, подивитися, насолодитися всією цією красою. Бо я не один раз говорив та розповідав про те, що дуже багато з нас зайняті, спішуть, бігають за грошима, запізнюються на роботу, але деколи потрібно зупинитися, себе знайти і просто відпочити, і відчути, і насолодитися такою прекрасною природою, свіжим повітрям, сонечком. Це справді допомагає для ментального стану. Мені буде дуже цікаво почути та послухати вашу думку на цю всю ситуацію. Ця тема складна, цю тему мало хто піднімає, цю тему не кожен може підняти, але ця тема дуже важлива для прогресу майбутнє України, тому що нам потрібно мінятися і нам потрібно навчитися поважати один одного в першу чергу і стояти міцно стіною за кожного українця і українки, які би вони не були. І тоді в нас буде шанс на класну, міцну націю. Пишіть вашу думку і слухайте, що я маю розповісти. І не забудьте підтримати мене підпискою, вподобайкою, тому що це складні теми, які не кожен підніме. Сьогодні не виняток. Сьогодні я хочу вам розповісти про деякі історії, про те, що відбувається тут і як українці не цінують те, що вони українці, деякі українці. На жаль, їх не є багато, але ця маленька кількість українців створює поганий імідж для більшості українців, для українців, які вже тут давно живуть, для новоприбулих українців, які приїхали. І, на жаль, деякі просто люди не мають совісті і не розуміють про те, що це дуже дико і смішно виглядає збоку. Я сьогодні розповім вам про це. І не потрібно говорити про речі, друзі, що тут індуси, що в інших націях є такі проблеми. Звісно, що так, і ще гірші є проблеми, і ще набагато гірші є проблеми. Але цей канал є для українців в першу чергу. І тут ми розповідаємо про життя українців в Канаді, а не про життя індусів в Канаді, наприклад, чи китайців. Тому що це вже зовсім інша тема. Якщо вас таке цікавить, ви можете знайти багато такого в інтернеті і дійсно почути це від людини, яка дійсно знає, про що вона розповідає. Деякі наші українці приїхали сюди в Канаду, війшли довіру до українців, які вже тут народжені були, канадців, війшли довіру, використали цих людей. Ці люди їм допомогли з роботами, ці люди їм допомогли з безкоштовними речима, ці люди допомогли їм влаштуватися на нормальні посади більш-менш. А потім, знаєте, що ці українці почали робити? Ці українці почали говорити, розповідати тим же самим людям, тим людям, які їм допомогли, тим людям, які за них Сказали добре слово, почали говорити: "Та що вона там, та робота, що ви мені допомогли? Я в Європі чи в Україні був директором чи директоркою. Те, що зараз тут відбувається, це взагалі смішна робота, це не для мене. Я такий крутий, крута, я на Україні чи в Європі їздив, їздила на Ауді, а тут я не збираюся їздити на старій машині, це взагалі Канада як якесь село, нерозвинута". Потім приходили на роботу, показували своє фе. Потім люди були шоковані, що ці люди були порекомендовані хорошими, перевіреними людьми, і потім репутація тих людей, звісно, почала тонути із-за того, що ці українці просто себе так повели. Розумієте? Багато канадців просто привикли до українців, які вже тут давно живуть, які ще приїхали дуже давно, що ті українці приїжджали сюди, бо вони хотіли приїхати, вони знали, чого вони їхали в Канаду, і вони були готові братися абсолютно за любу роботу, були роботящими та допомагали абсолютно всім. А теперішня хвиля українців приїхала не по хорошій волі, і деякі з них приїхали, скориставшися можливістю, і думали, що Канада тут якась невідомо яка країна, що тут офігітельно можна заробляти, що тут не потрібно нічого робити, що тут будуть тільки дякувати і цілувати ноги, що дякую, що ви приїхали. А в Канаді виявилося, ви нікому не потрібні, так само, як і інша людина, так само, як і я. Тут, якщо ви не хочете працювати за свою буханку хліба, то кому ви потрібні, хто буде слухати, які ви круті, які ви розумні, чи які ви унікальні та ідеальні. Тут нікого це не цікавить. Люди тут мають свої проблеми, тут люди мають проблеми сплачувати моргіджі, кредити, мають свої сім'ї, мають своїх друзів. І люди дійсно від щирого серця допомогли, і багато з них були шоковані, тому що вони думали, що це люди приїжджають фактично без нічого, бо вони так і себе показали спочатку хитро, а потім, коли почали їм давати різну фігню, різні дешеві речі, різні речі, які не є круті, не фірмовий одяг, то ці люди почали жалітися і говорити відверто, що вони їх образило, що як вони посміли їм дати такі речі. Розумієте? Канада відкрила двері українцям, і в такій ситуації потрібно просто було все, що зробити, це подякувати, бути культурним, вихованим. І саме головне пам'ятати, що ми, українці, ми представляємо Україну в будь-який момент. Нема різниці, чи ви розмовляєте в той момент з одною особою, чи ви розмовляєте зі 100 особами. Це дуже важливо підтримувати Україну і українців, і показувати нас з найкращого боку, особливо при такий важкий час, складний час, коли війна йде, коли Україна фактично в центрі уваги, і все, що українці роблять, може піти як і в хороший бік, так і в поганий бік для України і українців загалом. Недавно я спілкувався з канадцями, знайомими, не дуже близькими друзями, але я маю багато тут знайомих, бо я тут вже дуже давно проживаю, 19 років проживаю в Канаді. І, звісно, маю багато знайомих, багато людей, які мене знають. І це українці другого покоління. І вони просто зі мною спілкувалися і просто запитали мене: Маркіяне, можеш нам пояснити, що це таке з деякими новоприбулими українцями, що вони так вимахуються, що вони так себе щось хочуть показати, що вони приїхали були на BMW і почали казати: "Дивіться, яка в нас машина крута, а ви їздите на якомусь старому Chevrolet. Як вам не стидно, ви тут нас, ви в Канаді, в такій багатій країні, а ми от новоприбулі недавно приїхали і вже їздимо на такій машині". І то було дуже неприємно тій людині, яка мені це розповіла. Він мені так і прямо сказав. Йому було це неприємно, він нічого не сказав, бо в Канаді взагалі не прийнято говорити назад нічого такого поганого. Але, розумієте, він мене почав питати, чому так вимахуються, чому постійно треба багато золота на руках мати, різні цепочки золоті, Apple годинник, розумієте, все, що показати, отака показуха, розумієте, пряма, а насправді ті люди нічого не мають, вони це все в кредит, або накрадене, розумієте? І люди шоковані, тому що в Канаді це смішно. Він каже: "Може, я їжджу на старенькій машині, але це моя машина, в мене є своя виплачена хата, я нікому нічого не винен, і я ніколи ні перед ким нічого не хотів показувати і не показую, тому що це не та людина, хто я є". А в Україні завжди привикли люди щось себе показувати. І хто має гроші, чомусь думає, що він кращий, розумніший від тої людини, яка не має гроші, яка проста собі живе в селі, то вона чимось гірша, чи вона набагато тупіша, чи якісь в неї є проблеми. І це правда, в нас є таке в нашій нації, що чомусь думають ті, хто має гроші, то вони все можуть повирішувати, порішати. А тут в Канаді вони приїхали, і тут таке не можна робити. Вони почали пробувати, пробувати показувати себе щось, і на них почали тикати пальцями, і їм це не подобається. І вони почали не розуміти, що це таке, що це за країна, нащо нам така країна. І вони просто махнули рукою і поїхали деякі з цієї країни, бо в них нема цієї енергії, негативної енергії, якою вони можуть брати і показувати свою зверхність над іншими людьми. І цей чоловік мені просто сказав і дійсно запитав мене. Я просто йому пояснив, що він не звертав на це увагу. Це просто деколи відбувається від бідності, деколи від невихованості в нас в Україні. І в нас це досить популярно. У нас популярно, коли якийсь крутелик їде на якійсь крутій машині, і він вважає, що поліція — це нічого, що автомобілі навколо нього — це нічого, бо він має круту машину, гроші, і він повинен бути перший, самий перший, самий перший туди, куди він хоче їхати. Я попробував пояснити, людина трошки зрозуміла, але видно, що людині неприємно. Все ж таки, людина ніколи цього не зрозуміє, поки вона не поживе в Україні, сама цього не побачить. Просто образливо, що в нас в Україні є набагато більше хороших людей, що в нас є дуже добрі душі, працьовиті люди, які не хочуть таким займатися, але от та категорія людей справді створює багато таких, знаєте, проблем. І що смішно, потім ті так звані багатенькі, які вимахуються, або які використовують, або які шукають, такий тип людей шукають якихось гірших від себе, щоб бути крутішим, щоб себе відчувати, що вони крутіші, розумніші. І такий тип людей просто, вони, на жаль, Находять фудбанки, набирають фудбанки і стоять разом з канадськими безхатьками в черзі. Вибачте, але це трошки смішно, друзі. І не треба тут говорити, що це щось погане, що я роблю. Це навпаки добре, тому що це відкриває очі і це багато вже людей поміняло в кращу сторону, і люди дійсно зрозуміли деякі. Хто розуміє, вони зрозуміють, що це не гарно з їхнього боку так робити. Дуже всім дякую, хто додивився до кінця. Вам бажаю, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.